Гектарами колосків немає. Хочеться кричати, тільки не знаєш кому і не знаєш яким чином. Пшениця стояла, ну, щоб не збрехати, на 8 тонн твердих. Один сорт вже немає що молотити. Навіть немає сенсу пускати комбайна, бо немає що. На що? У нас на даному полі ще один сорт, який був чуть-чуть пізніше. Звірі вибирають, що їм смачніше, що швидше дойде. Один сорт з'їли, другий починають їсти. Ось різниця по сортах. Дуже жалко, дуже плачевна ситуація, що в нашій державі немає ніякого контролю, а тим більше ніякої відповідальності за ось такі моменти. Ось пшениця стояла, при тому, що там вже витолочено половину, щоб не говорили, що там її не було, що вона ніяка була. Ось пшениця така була. Навіть на такий стан, як є зараз, тут ще можна надіятися на якихось 5 тонн. Ну, але надіятися можна, ну, але поки зайде комбайн, то надії вмруть. Це просто немає слів. Це Пархомівці, Хмельниччина, мисливське господарство, без контролю чисельності, без контролю меж. Просто з'їдає, знищує посіви. Це ж треба платити оренду, це несеш затрати, ризики. Як взагалі в цій ситуації бути? І це не один гектар, не одне поле, це масиви десятками гектарів. Чи то був соняшник, чи це зараз пшениця. Нікому нічого не в голові. Абсолютно. Немає, колосків немає. Гектарами колосків немає. Як в такій ситуації бути? Порадьте, може ви щось десь стикалися з такою ситуацією. Що робити в даній ситуації?